Так, друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас така риболовля, також на форель. Вирішив я цього разу поїхати трошки глибше в Карпати. Ну, місця дуже красиві, мальовничі, пташки цвірінчать. Погодка класна, повітря свіже, настрій, скажімо так, <laughs> хороший. Але гарно навколо. <laughs> Друзі, збираємось, зустрінемось на річці. Річка цікава, є хороші місця і, я думаю, не менш красива буде і рибка. Тому дивимось далі, буде цікаво. Так, ось перше місце. Річка трошки шумна, ну, гірська. Починаємо з коливалки і будемо так пробувати, що, куди і як. А поки що пробуємо на коливалку. Ось такі, друзі, класнючі місця для карпатської красуні. Ну, спробуємо воблик якийсь. Так, Олександра, Олександра, Олександра.
Так, ну тут красива місцинка, рибка має бути. Зараз спробуємо. Цікаво, другий закид, а рибки немає. Місця хороші, мала би бути. Що, Олександра не хоче Олександру? Не можу повірити. <laughs> Місця такі класні. Ні, немає. Ну, є ще одна теорія, що тут хтось був, бо сліди на березі є. А щоб в такому місці не було форелі, це я не знаю. О, є, друзі, нарешті, нарешті попалась. Багато я пройшов, але рибка є. Є і красива, красива карпатська. Ой, а який колір, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Так, трошки буде від мене сьогодні багато уй-уй-уйкань. <laughs> А та нічого, я думаю. Так, тихо, бо я так присів, трошки незручно. Оп. Ось така красуня. Так, тихонько-тихонько спокусилась на воблерок. Хороше місце, красива рибка. Так, відпускаємо маленьку, пускаємо назад в рідну річку. Оп-оп. Пішла. Ну, це вподобайка, це прикольна, гарна була покльовка. Хороше місце, ось гляньте, і перша рибка. Тому вподобайку і дивимось далі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, старий! Та це страшне, оце клювання було. Дивись, вона не йде, вона в потіку просто.
Ого.
А я думаю, де форель ділася, там певно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ого.
Оце хороше.
Я тобі казав, що кинула.
Ой, оце форелька.
То хвіст? <laughs>
Ні-ні, вона запуталась. Вона запуталась.
А, заплутала.
Вона гарно взяла з покльовкою, просто вона крутилась трошки. Так, а ну. Я не знаю, там такий екземплярчик вже плюс-мінус хороший. Так, камінчики. Дивись, який батончик! Ай-яй-яй, от тепер вона відчепилась, тепер вона пішла нормально. Ого! Ого! <laughs>
Да, це батон, я ти казав. Ти сам таке велике.
Ну, то треба батончик файний. Чувак. Чувак. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивись, яка вона красива.
Ти сам таке.
Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. <laughs> Зараз будуть гарні кадри. Ви гляньте, яка красуня, який пструг. Якийсь хвіст відкушений трохи, але ви гляньте на ці плямки, на цю голову. Ой-ой-ой, цей переливчик такий, це просто шикарна рибка. Клювання просто віддай спінінг, <laughs> я не знаю. Цікаво, якщо вона на свічку не пішла, ну, красиво, красиво. Так, декілька фотографій і відпускаємо цю маленьку.
Ні.
<laughs> Ви гляньте, яка красуня.
О!
Ну, не знаю, тут...
Ну я тобі ще я тобі
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Це вподобайка, друзі. Відпускаємо таку красуню.
Так, ну поки що емоції просто шикарні, тільки що такий батончик 28 см, я його поміряв. Дуже крутий, дуже крутий, фотографії просто ой-ой-ой. Місця хороші, такі, ну цікаві, рибка не зразу клювала. Підібрав я ключик, поставив вопчик і вона клюнула. Так що, напевно, щось тут цікаве, цікаве на цій річушці. Ну, кожна гірська річка по-своєму індивідуальна, так що ключик, надіюсь, підібрали, будемо пробувати ловити. Так, чергове місце. Так, тільки що було клювання, також гарного пструга, прям хорошого-хорошого. Я бачу, як він виблиснув, бачу, як він йшов за воблером. Будемо надіятися, він доїсть. Ну, атака була, не знаю, чи в гачок, чи в сам воблер. Це ми зараз побачимо. Ось це місця, друзі. Красиві. Тут має бути хороший, хороший батон. Дійсно така красива, велика риба. Зараз спробуємо її спіймати. Так, трошки Олександра не добиває туди, куди треба. Зараз покладемо Руюки 50-ку, він трошки тяжчий. Ним трошки легше керувати. Ось такий красунчик <laughs> форелевий. Місце просто бомба. Він значно тяжчий і я надіюсь, рибку він принесе нам. Сюди треба дійсно де директ якийсь, який вже трошки покраще, більш глибинніший воблер. А то ну не достаю, не достаю. Олександра не йде, Руюки теж не йде. Треба де контакт або де директ якийсь такий більший.
Так, ось ходжу, брожу, як то кажуть, шукаю. Трошки дощик накрапає, так швиденько захмарилося, аж не встиг побачити. Ну, нічого, трошки помокнемо. <laughs> Ми не з цукру. На дворі тепло, я думаю, після дощика не мало би бути холодно. Цікава річка, але рибку піймати досить тяжко на ній. Бо проходив хороші-хороші місця, то чи ключик не підібрав, чи щось не то, але рибки не було. Ні клювання, ні контакту ніякого. А так то цікава річка. Здається, трошки треба було швидше приїжджати. <laughs> Ото ми так по справах більше сьогодні. Та й заодно взяв я спінінг. <laughs> Не міг я в гори їхати без спінінга. <laughs> Так що якось так.
You're channeling wind and rain.
А ось, до речі, <laughs> чиясь і вудочка. Ну, серйозно, серйозно. <laughs> Рибаки. До речі, по березі дуже багато слідів людей. Видно навіть. Ходили, ходили і рибку ловили. Йдемо, шукаємо хороші місця і спробуємо спіймати там. А то, як показала практика, на ось такій течії форельки немає. Але все одно будемо кидати, будемо пробувати. Так, ось наша коротенька рибалка пішла до кінця. Спішимо, спішимо додому, бо є ще трошки роботи. Ну, річка пуста, скажімо так, мало риби. Прийшов я досить багато, але рибки спіймав дуже мало. Але рибка була, тим не більше, і дуже, дуже красива. Ну, природа, гори, <laughs> це, звісно, не можна ні з чим порівняти, просто краса. Дякую вам за перегляд. Також дякую нашим воїнам, які боронять Україну. Слава Україні! Ми з вами. Дякую вам, що можу знімати такі відеоролики. Всім дякую і до зустрічі на рибалці.